Пане Олександре, завтра анонсована ґрунтовна розмова між Путіним і Лукашенко. Чи справді там є що обговорювати, на ваше бачення?
Ні, скоріше за все буде черговий, чергова вимога Путіна, аби Лукашенко дав наказ армії готуватися до контртерористичної, їхнім терміном, операції проти України. Знов прозвучить, ну, власне кажучи, відповідь Лукашенка сьогодні прозвучала. Він сказав, що вони почнуть з тієї ж секунди, як тільки перший український солдат з'явиться на території Білорусі. Тобто вимога...
Ну, а він там не з'явиться.
А чому ви так думаєте? В тридцять дев'ятому році Польща, як ви розумієте, теж досить підступно атакувала Німеччину.
Ну, ну то було давно.
І да, перевдягти в український піксель, ясно, що це безумство. І навіть білоруські генерали розуміють, ну, після того, коли наша армія стала настільки професійна і по, так по-хорошому зла, ну, їм нічого не світить. Ну, ну кілька годин і знову ж таки це прикордонні бої. На цьому закінчиться.
Пане Олександре, це цікаво. Ви думаєте, що може бути операція під чужим прапором?
Путіну нема куди діватися. Зараз він буде підвищувати ставки. Чому ні? Якщо в тридцять дев'ятому пройшло, то і зараз спробувати можна. Тим більше не перший же раз. Уже ж були і диверсанти на території Росії, які дійсно не були такими ще до початку війни. І були в Криму кримські татари, які там підривали будь-що, хоча вони нічим таким не займалися. Тому досвід в російських спецслужб такий є. А діватися їм нема куди, бо програвати Україні – це кінець для Росії, кінець для імперії.
Так от, це може стримати Лукашенка, не доєднуватися до цього човна, який тоне?
В Лукашенка, власне кажучи, великого вибору немає. Єдине, що може його реально стримати, це якщо є кулуарні домовленості про те, що він не буде арештований і Захід не буде домагатися його суду над ним. Якщо такого нема, то, власне кажучи, програє Росія, його скинуть. Не програє Росія, що не може бути, його все одно скинуть. Йому він зараз б'ється за гарантії життя, просто життя.
Гарантії життя йому можуть надати тільки на Заході. А інакше він навпаки, він буде намагатися теж піднімати ставки і шантажувати. А раптом? А раптом Литва все-таки злякається і скаже, ну добре, давайте ми його тихенько знімемо, і хай разом зі Шрьодером живе під Москвою.
Пане Олександре, ну те, що у Лукашенка є шанс втратити владу від білоруського народу, мені здається, він таки є. Але ось чи може бути, що Путін буде йому погрожувати, що ти оце так довго не ведешся на співпрацю, давай ми тебе оп і посадимо свого більш лояльного президента в Білорусь. Саме від Путіна.
Це він уже чув. Він уже це чув, і ці розмови були. І ще наприкінці, на початку зими ця розмова була, коли Путін запропонував, от коли, до речі, це був після смерті міністра закордонних справ Білорусі, ця бесіда дійсно відбулася, і завуальовано Лукашенко натякнули, що він може повторити долю. Після цього він зразу ж дав контраргумент. Армія буде воювати з-під палки, якщо воювати взагалі буде. Білоруси отримують прецедент, можливість для повстання. Не все зрозуміло тоді і на західному кордоні. І він запропонував Путіну можливість іще однієї проблеми. Тобто ви вбиваєте мене і отримуєте повстання в Білорусі, яке повинні будете придавлювати своїми військами. Тобто ви хочете отримати п'ятнадцять-двадцять тисяч вояків, замість цього ви не лише їх не отримаєте, а ще п'ятнадцять-двадцять вимушені будете відтягти. І цей аргумент спрацював. Тому погроза вбивством Лукашенко була. Цей удар він витримав.
Так, може це, пане Олександре, бере його Путін в заручники, раз Лукашенко їде в гості до нього. Там були ще, пригадуєте, він кудись чи в Осетію літав так само, там е, теж були такі моменти, які могли закінчитися для е, Лукашенка неоднозначно.
Заручником Лукашенка не може довго сидіти, бо немає намісника. Кожен день знаходження Білорусі без присмотру, як то кажуть, це небезпечний прецедент, що а раптом знов почнеться. Білорусі все ж таки, білоруси не росіяни. Білоруси настільки по-рабськи і настільки нікчемно своє життя не проживають. Тому от там шанс повстання завжди існує. І, до речі, якщо ми навіть говоримо, то білоруси в великій кількості, чесно, дійсно, що воюють на боці України проти росіян.
Що, чого не скажеш про так званих російських фейкових добровольців. Тому залишати Білорусь без дуже ретельного нагляду місцевого фюреру ніхто не наважиться.
Тим паче ж є пані Тихановська і загалом е, дуже серйозна в Білорусі опозиція, яка точно не залишить пусте місце. Е, як воно? Святе місце пустим не буває, так?
Ну тут навіть не стільки пані Тихановська, а тут е, полк Костуся, а це вже серйозна сила. Вони можуть, вони на їхній бік перейде більша частина білоруської армії. Якщо буде не страшно і якщо буде можливість такого переходу. Тому оцей білоруський полк, він для Лукашенка це страшний сон.
Ну, ми ж і пригадуємо оборонні ці всі речі, які він робив, вони якось більше налаштовані були справді на те, щоб там мінні поля якісь він же ж робив не для нас, а, мабуть, же ж для білорусів, які воюють за українську армію. В цьому щось є.
Безумовно.
Безумовно. Так, пане Олександре, стосовно ще Путіна і Лукашенка, у них економічна співпраця там запланована, якась політична. Це до чого? Хіба Білорусь не до кінця ще залежна від Російської Федерації? На жаль, спробуємо повернути, відновити зв'язок. Пане Олександре, цікава розмова. Два диктатори зустрічаються. Це не так часто буває, але розуміємо, що термін якраз річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації наближається і сто відсотків певні маніпуляції стосовно Лукашенка Путіним будуть відбуватися однозначно. Намагається він втягнути його, і цей, це протистояння між ними якраз ну, дуже і дуже актуальне. Пане Олександре, так хіба Білорусь ще не повністю захоплена Російською Федерацією, ще про міжнародну, про їхню співпрацю в економічному плані, в політичному, до чого ці розмови? Хіба там є про що говорити, крім безпеки?
Захопити країну можна, її можна пригнобити, її можна навіть знищити, але примусити стати цінними, повноцінними рабами – це дуже важко. Це повинен бути повністю зламаний народ. Білоруси не є таким народом, і тому, так, безумовно, ніякої економічної співпраці немає. Росія дає невеличкі гроші в, у, по своїх мірках для того, щоб у Білорусі було все більш-менш спокійно. Економіка Білорусі стоїть. Якби зараз спробувати жити за власний рахунок, завдяки Лукашенку, як там, хорош крепкому хазяйственнику, то існування економічно просто не було.
Тому зараз, ну, да, окупував. Так, кругом стоять російські ФСБшники, стоять російські гарнізони, але вони в меншості. В Білорусь все-таки не треба забувати, це батьківщина партизанщини. І якщо буде хоч маленька шпаринка, хоч маленьке вікно можливостей, Білорусь вибухне. Тому і зменшувати... Лукашенко зараз в шикарній ситуації. Путін не може зменшувати фінансову допомогу Білорусі, бо це погроза повстання, зубожіння народу. Він не може, Путін не може його вбити, бо це повстання, відсутність диктатора. Путін не може взяти його в заручники, бо відсутність диктатора – це спокуса повстання. От, ну, хоч звідки не повернись, а Лукашенко потрібен, здавалося, Путіну, і це реально об'єктивно, на своєму посту в Мінську, хоч нічого не буде робити, але просто сидіти і зображати легітимну, принаймні для значної частини Білорусі, владу. Бо все ж таки, ну, фальсифікація виборів, ну, були якісь вибори. Ну, Тихановська, ну, не такий, ясно, що відсоток, щоб говорити про неї серйозно як президента, але все ж таки відсоток протестний досить великий. Білорусь і інша проблема. Протестність у них висока, але персоніфікація цієї протестності низька. У Білорусі зараз немає лідера, за яким би всі згуртувалися. Тихановська, ну, ну, це не лідер, це не політик, це, як то кажуть, ну, вибачте, це не серйозно. На жаль, поки що.
Але вона точно є. Це факт. Пане Олександре, дуже ми вам вдячні за ваші відповіді на наші запитання, за ваше бачення і аналітику. Друзі, Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки К Д Б С Р С Р, долучався до нашого ефіру.